Снилася велика жаба, стрибнула мені на спину, але її відкинула подалі. Що це значить? Вам предвіщалися гроші. Але, а може, вони вже прийшли до вас? А якщо не прийдуть, то значить, ви щось робите в житті самі, що воно до вас не йдуть гроші. Ви маєте самі розібратися, що ж ви робите в житті не так, що у вас закритий фінансовий канал. Ви розумієте? Вам треба звернутися до людини, яка вам поможе, щоб ви відкрили цю дорогу, фінансову дорогу, фінансовий канал. Розумієте, сон дуже цікавий, дуже інтересний. Зверніться до людини, яка вам допоможе. Такі сни обычно предвіщали фінансовий успіх. Ну, прибыль, скажімо, і именно фінансову. А наскільки у сну ви написали, що ви її откинули, значить, ви щось робите в житті самі таке, що перекриває вам цю фінансову дорогу. Будьте уважні, поправте цю дорогу самі.